Сьогодні на огляді паркан у селі Олешів Тлумацького району Івано-Франківської області. Тут використано тисяча шістсот цеглин Brickland у кольорах антрацит, Dark і графітовими вставками. Це дуже красиве і водночас практичне поєднання. Антрацит створює глибину та солідність, а графіт додає контрасту і об'ємності. Такий дует відтінків зараз один із найпопулярніших серед наших клієнтів, адже він ідеально поєднується з металевими елементами та сучасною архітектурою будинків. Наповнення металеві секції жалюзі від нашого партнера компанії Євромодуль. Це стильне і функціональне рішення, яке забезпечує приватність, але водночас пропускає світло, повітря. Ми виїжджали на заміри, підбирали оптимальне рішення, надали контакти перевірених майстрів і супроводжували процес монтажу. Також зробили три де-візуалізацію, щоб замовниця заздалегідь побачила, як виглядатиме готова огорожа. Щодо деталей. На основних колонах встановлені дашки серії Олімпія з декоративною кулею, а на проміжних стовпах класичні дашки. Усі в єдиному графітовому кольорі, щоб витримати стиль і зробити акцент на строгій геометрії паркану. Але справжня ізюминка цього об'єкту – цегла символ брік з індивідуальним гравіюванням. Ми створили напис із роком будівництва дві тисячі двадцять п'ятий. Це не просто декоративний елемент, а пам'ятна відмітка, яка залишиться тут назавжди. Ідея належала самій клієнтці, вона захотіла, щоб усе було зроблено під ключ із особистим акцентом. Кінцевий результат перевершив очікування. Замовниця залишилася дуже задоволена і кольором, і швидкістю роботи, і тим, що отримала комплексне рішення з гарантією якості. А тепер питання до вас. Як ви думаєте, скільки коштував цей паркан у повній комплектації? Пишіть у коментарях. Серед тих, хто дасть правильну відповідь, я подарую унікальну цеглу символ брік з індивідуальним гравіюванням.